Директор Олега Газманова попросив Шевчука вибачитися по-хорошому. Проте відомий борець з попсою відмовився навідріз. Олег Газманов зроблений в С Ш пісні, народжений в С Ш і я народжений в Радянському Союзі. Пройшли кілька різних експертиз, проте ніхто з фахівців не знайшов однозначних ознак плагіату, а після того, як Газманов і лідер Шевчук обмінялися в пресі кількома лайками, скандал поступово затих, закінчившись нічим. Народжений в С Олена Апіна «Люби його, люби як я» один дев'ять дев'ять вісім, з Афріц Сімоне, Гафанана один дев'ять сім п'ять, пісню «Люби його, люби як я» Олена Апіна випустила в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на одноіменному альбомі. Багато розчули в ньому диско-бойовик Африка Симона, який вийшов ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому і був добре знайомий всім пострадянським людям по телепередачам, мелодії і ритми зарубіжної естради. Олена Апіна «Люби його» продюсери Олени Апіної поклали веселе синкоповане диско на народну стилістику в дусі «Ось стою я перед вами, просто російська баба», додали зверху ритм в першу частку, проте хіт чорношкірого бразильця все одно просвічує. Кіркоров «Жорстока любов» два нуль нуль два в Спаце, а Сімфоніц Спаце Дрем два нуль нуль два про скандал з вкраденою у француза Діді Маруані піснею чули всі. Лідер гурту Спаце зумів довести, що Філіп Кіркоров кілька років виконував фактично його пісню і заробив на ній майже чотириста мільйонів гривень. Філіп Кіркоров «Жорстока любов». Філіп Кіркоров не став відпиратися і визнав факт плагіату. Він запропонував французу компенсацію, а також переконав його укласти договір про авторські права. Тепер Кіркоров зможе виконувати пісню «Жорстока любов» на законних підставах. Спаце а Сімфоніц Спаце Дреам Стас Михайлов «Все для тебе» два нуль нуль сім, Згеріго Лівел, Love Never Loved Me два нуль нуль п'ять. Після відходу Spice Girls Джері Холліуелл побудувала досить вдалу кар'єру на батьківщині в Британії, але в Україні далеко не всі її пісні ставали хітами. Так сталося із композицією «Love Never Loved Me». Крім фанаток і продюсерів, ніхто її толком не чув. Стас Михайлов «Все для тебе» головний хіт Стаса Михайлова, улюбленця жінок бальзаківського віку. Повторюю вступ з пісні Джері Холліуелл нота в ноту. Тільки у Холліуелл це всього лише вступ, а у Стаса Михайлова головне достоїнство композиції. Берігалівел Love Never Loved Me Олександр Рибак «Я не вірю в чудеса» два нуль нуль дев'ять і Аеросміт, і Don't Want to Miss a Thing один дев'ять дев'ять вісім. Пісню Олександра Рибака, яка увійшла в саундтрек фільму «Чорна блискавка», написав Аркадій Укупник. Олександр Рибак «Я не вірю в чудеса». Багато слухачів знайшли в пісні схожість з ліричним хітом Aerosmith, Aerosmith і Don't Want to Miss a Thing. За цей збіг переможцю Євробачення два нуль нуль дев'ять присудили антипремію «Срібна калоша два нуль один нуль» в номінації «Плагіат року» або «Віддавай-ка рідну взад», кавер або плагіат.
дев'яності роки в Україні були часом, коли в ефір хлинула західна музика. Вітчизняні артисти, звичайно, захотіли робити музику, як у них. Деякі виконавці пішли шляхом найменшого опору і просто записували кавер-версії популярних іноземних композицій. Особливо завзято цим займався Філіп Кіркоров, який навіть став героєм скандалу через питання про ремейки. Однак він був далеко не єдиним. Головний хіт Мурата Насирова «Хлопчик хоче в Тамбов» був кавером на пісню «Тіц-тіц-тац» бразильської групи «Сарарпічо», а Сергій Мінаєв і зовсім побудував всю свою кар'єру на гумористичних переспівках західних популярних пісень. Якщо є бажання створити в своїй оселі щось особливе, щось, що буде дарувати наснагу кожен день, хочете створити куточок природи на техногенному тлі сучасних міст прованс в інтер'єрі кухні впорається з цим ідеально. Натуральні матеріали обробки, квіткові візерунки і світлі тони будуть викликати приємні і жизнерадісні асоціації. Ця тематика зберігається у всьому дизайні до самих мелочей, навіть посуд в стилі провансу держить зображення природи і рослин. Відмінні риси стилю, прованський дизайн має свої характерні риси, завдяки яким він і дарує інтер'єру чарівність. Груба обробка під старовину. Використовуються в більшості своїй тільки натуральні матеріали, світлі, спокійні тони і хороше освітлення. Дизайн кухні в стилі прованс містить безліч красивих природних деталей, а також різний текстиль і квіти. Оскільки прованс відбувається в стилі минулих століть, природно використовувати потерті поверхні і інші елементи, котрі будуть старити фасади меблів. Говорячи про текстиль, можна сміливо заявити, що саме він багато в чому дарує провансу його своєрідність. Скатертини, повітряні фіранки, штори, рушники і серветки створюють відчуття природної природності. У прованському стилі є своя колірна гамма, краща при обробці кухонь. Вона повинна забезпечувати максимум світла в приміщенні, використовуються світлі тони, такі як лавандовий, пісочний, бежевий і подібні відтінки. Вони забезпечують не просто світло, але і дарують спокій. Ці цвета використовуються в обробці стель, меблів і підлоги. Для останнього також примінюється теракотовий кольору. Для того, щоб весь інтер'єр кухні в стилі прованс не здавався однорідним, в текстилі і різних аксесуарах використовуються і більш яскраві кольори. Наприклад, маленька кухня в стилі прованс буде від світлого кольору тільки вигравати, казаться візуально більше. Як вже говорилося, в прованському стилі застосовуються натуральні матеріали: дерево, камінь, кераміка і, звичайно, Метал у дусі старовини поверхні не бувають абсолютно рівними, ідеально симетричними, матеріали спеціально обробляють грубо, створюючи ефект ручної роботи. Стіна. Замість шпалер часто використовується штукатурка або кладка цеглою, правда, остання підходить тільки для великих приміщень, оскільки робить кухню візуально і функціонально менше. Звичайно, шпалер у стилі прованс для кухні теж використовуються, але краще, щоб вони були фактурними і підходили за кольором і малюнку, наприклад, з квітковим орнаментом. Також для оздоблення стін застосовуються дерев'яні панелі світлих тонів, близько мийки або плити оптимально стіну викласти каменем або керамічною плиткою. Активно використовуються штори і фіранки. Потрібно вибирати світлі і легкі, щоб вони не заважали проникненню світла на кухню. Стеля. Стеля добре зробити дерев'яним, він може оказатися красивим дизайнерським рішенням кухні прованс. Пофарбовані в характерні кольори декоративні дерев'яні балки можна встановити під стелею прямо на ньому. Це буде додавати особе ізящество інтер'єру. Потрібно пам'ятати про те, що серйозне декорування стелі реально, коли він високий. В будь-якому іншому випадку всі ці елементи будуть напрягати зір і сприйняття, якщо стеля низький, то і декорувати його требується обережно по периметру, використовувати деталі, які не займають много обсягу. Також для обробки стелі можна використовувати штукатурку. Стать. При облаштуванні підлоги відмінно підходить використання дерева або керамічної плитки. Можна укласти ламінат, але не глянцевий. Він должен підходити по стилю і за кольором, бути матовим, можливо, з ефектом дрантя. Эти советы відносяться і до плитки. Рекомендується використовувати мозаїчну плитку, викласти на підлозі красивий малюнок. При виборі більш економічного варіанту підійде неяскраве і акуратне лінолеумне покриття. Щоб побачити цю красу своїми очима, погляньте на кухні в стилі прованс, фото яких представлені нижче. Освітлення. При обробці кухні в стилі прованс особлива увага приділяється яскравому освітленню, його стараються приблизити до природного, сонячного. Тут можливі два варіанти. Робота з вікнами. Вікна як джерела природного, природного света займають важливе місце в інтер'єрі цих кухонь. Ідеальний варіант вікна від підлоги до стелі, але це, особливо в умовах сучасних квартир, досить важко. Тому вікна при обробці виділяють світлим, оформляють яскравими квітами, які були б здатні відбивати і посилювати денне світло. Штучне освітлення воно повинно підбиратися так, щоб імітувати природне світло від ламп, люстр і світильників повинен бути м'яким, нагадувати сонячний і поширюватися по всій кухні. Для того всі джерела освітлення потрібно розташувати таким чином, щоб вони доповнювали один одного і могли прибрати всі темні неосвітлені місця.
Важливу допомогу в цьому надають світлі тони в інтер'єрі кухні. Також тут варто виділити люстру. Оскільки вона є елементом дизайну, її потрібно підібрати вміючи, одночасно витончена і груба. Яскраво висить посеред кімнати із красивим абажуром, вона буде наповнювати простір навколо себе якимось чарівною атмосферою. Вибираючи світильники, віддавати перевагу потрібно тим, які містять елементи кування і дерево. Меблі. При виборі меблів потрібно враховувати ті ж основні умови: природність матеріалів і відповідні кольори. Для неї характерна відкритость, кухонний гарнітур в стилі прованс містить невелику кількість дверцят, все на виду, вибирається мебель несколько груба і під старовину. В цьому секрет чарівності провансу. Мова головним чином йде про дерево. Саме дерев'яні меблі потрібно вибирати для інтер'єру цієї кухні, якщо немає можливості приобрести її. Підійде варіант з матеріалів, що імітують деревину. Позитивно в прованському дизайні виглядає дерев'яні меблі з куванням елементами скованого заліза, ніжки від столів і стільців і т. Класично вибираються світлі відтінки, проте можна брати і більш темні, щоб розбавити однотонність всього інтер'єру. Все це зависить від конкретного випадку. До речі, меблі для кухні володіє великою функціональністю завдяки наявності безлічі шухлядок, полиць, доповнительних площі для зберігання начиння і продуктів харчування. У виборі сантехніки і металевих елементів слідує дотримуватися класики, шукати змішувачі з бронзи або міді, або хоча б з таким покриттям, виконані в старовинному стилі, мийку і простір її, викласти каменем, плиткою і саму побутову техніку потрібно шукати в такому старовинному стилі. Посуда в стилі прованс і кухонне начиння виконує дизайнерську роль. Посуд в класичному стилі з красивими візерунками на тему цветов і рослин, в більшості випадків спокійна, але іноді може мати яскраві елементи і кольору. Відмінно в інтер'єрі виглядають плетені кошики, вони функціональні і підкреслюють натуральність кухні. Також рекомендується використовувати різні відерця, металеву тару невеликого розміру, дерев'яні коробочки, зберігати в них цвети, столові прибори або інші речі. Вони будуть робити інтер'єр кухні в стилі прованс унікальним. Представляємо вашій увазі стиль прованс в інтер'єрі кухні, фото якого представлені нижче. Аксесуари та різні дрібниці. Вони дійсно неймовірно важливі в цьому стилі, саме дрібниці його формують, тому увагу до них слід приділити саме пристально. Потрібно підбирати такі речі, які будуть подчеркивати витончену простоту прованської кухні, витончена посуд в стилі прованс з квітковими малюнками, настінні механічні годинники, антикварне ілі під старовину.
вазочки з розписом, коробочки зі спеціями, кавою, цукром і т. Ковані фігурки, горщики з квітами, картини з красивими пейзажами, оригінальні хлібниці, дошки для розделки продуктів і т. До речі, всі ці речі можна робити своїми руками і то, що в Провансі використовуються старовинні речі. Додатковий плюс – досить витягнути старий стіл, оновити його, прикрасити характерними елементами і готово. Наявність предметів з тканини теж вигідно для создання унікальних елементів інтер'єру, можна зв'язати або зшити определену композицію, скатертину або легку фіранку, яка буде прикрашати прованську кухню. Своїми руками можна спорудити і дрібниці для декорірування інтер'єру, наприклад, час від часу збирати букети польових квітів. При наявності художніх навичок можна освоїти різні техніки і прикрасити кухонне приладдя. Оригінальний посуд в стилі прованс тільки додасть чарму. Отже, кухня в стилі прованс оригінальна і світла, буде не тільки кожденно радувати своїм зовнішнім виглядом і функціональною зручністю, вона відкриває можливості для креативу і творчості кожному бажаючому. Фотогалерея, інтер'єр кухні в стилі прованс, кращі фото ідеї для вашого будинку. Відео.